Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні відео буде про ось таку штуку. Це шкарпетка для гомілки, для бедра. І я отримала, що це все почалося, бо я отримала ось такий коментар. Зараз десь я його вставлю. Мене, скажімо так, попросили розібратися в цьому питанні, чи є які розміри, як в'язати, і тому я вирішила швиденько розпитати, вибачте, я вас штовхаю, розпитати дівчат, які, в яких більший досвід у в'язанні саме для шпиталів. І мені дали розміри. Так що я ось собі виписала, дівчатка, можете зробити скрин. Якщо ні, то в кінці відео буде фото оцих, оцеї записі. Значить, шкарпетки, гомілка, бедро я написала, але тут є ще і на передпліччя, і для плеча. В'язати із пряжі напіввовни, приблизний метраж двісті п'ятдесят метрів сто на сто грам. Верх виробу в'яжеться резиночкою, я зараз все вам покажу. По схемі, далі по схемі, тобто довжина по схемі в'яжеться. І закриваємо як мисок зірочка у шкарпетках або як шапку. Я зараз покажу, як я в'язала. Я в'язала на машині, але це потім. Значить, потрібні розміри обхвату гомілки, потрібні розміри обхвату бедра і ось такі розміри. Обхват сорок п'ять п'ятдесят на п'ятдесят п'ять на гомілку, висота в'яжеться тридцять п'ять сантиметрів. На бедро обхват шістдесят сімдесят сантиметрів, висота тридцять п'ять. На передпліччя обхват тридцять сорок, висота тридцять п'ять сантиметрів. І для плеча обхват сорок сорок п'ять і висота тридцять сантиметрів. Я дуже вдячна дівчаткам із в'язаної турботи, це спільнота в інстаграм. Вони є і у Фейсбуці, наскільки я знаю, але я дуже вдячна Раї, це жіночка, яка входить в цю спільноту. Далі я дуже вдячна Наталії, це організатор спільноти «В'язана турбота», що вони мені дали ось деякі рекомендації і ось оці розміри. Я думаю, що ви вже все запам'ятали або сфотографували. Значить, поки я чекала відповіді від дівчат. Я просто взяла, заміряла обхват своєї ноги, довжину, і на машині, значить, в мене дев'яносто п'ять петель, грубо говоря, да? Це я в'язала із акрилу резиночку, в'яжеться згори вниз, ось так. Можна в'язати суцільно, я вставлю фото, яке взяла з інстаграму у дівчат, які вони в'язали такі шкарпетки, але мені порекомендували, що краще в'язати із шнурівкою, так вони більш практичніші. Тому я просто зв'язала полотно вниз, далі переодягла на спиці і ось тут закрила як звичайну шапочку. Знаєте, коли в'яжемо, закриваємо кожну другу, скорочуємо, потім я рядочок, два рядочки пров'язала, знову закрила кожну другу, потім знову рядочок пров'язала. Ну і так, поки не можна стягти, щоб не було тут ніяких дірочок. Справді, в'яжеться дуже швидко, на машині це одне, спицями я теж думаю, не дуже багато мороки із цим, із цим виробом. Шнурочок теж зв'язала на машині тільки що і не, не поховала оці кінчики, бо якщо тут не підійде густота шнурівки, людина може просто зменшити або збільшити, і без оцієї ниточки буде важко протягувати, бо я тут спеціально дірочок не робила, так як це в'язане полотно, із часом тут ці петельки вони самі сформуються. Довжина у мене тридцять п'ять сантиметрів, ширина в обхваті сорок сорок п'ять сантиметрів, але полотно тягнеться. В'язала резиночка із акрилу сто відсотків, там, по-моєму, метраж двісті метрів в ста грамах. І основне полотно в'язала я із пряжі Вівчарі кольорова вовна. Попрала, вона пом'якшала, вона дуже тепла. Як ви бачите, це із залишків. Залишались у мене просто малесенькі такі клубочки, я їх сюди пов'язувала. Зараз покажу виворотню сторону, ось так вона виглядає. Вузликів нема ніде. Вузлики я не робила. Це місця, де ув'язувалися, з'єднувалися ниточки. Ну, ось так це виглядає.
Якщо я змогла допомогти, дати відповідь на запитання людини, яка писала коментар, або допомогла з розрахунками, будь ласка, напишіть, що все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, будемо ще працювати. Ну, я думаю, тут, в принципі, це, мабуть, найпростіша робота, яку я робила саме для шпиталів. І ще одне, що можу сказати, це те, що якщо комусь дуже терміново потрібні такі штуки, пишіть, в мене пряжа є, тому я зможу в'язати. Або в інстаграм, в Дірект пишіть, або, або тут під коментарями я потім дам вам посилання на свій інстаграм. Тому, що хочу сказати, бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Бережіть себе і своїх рідних. Всім пока.